Наталя забіла весна, ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить, з-під землі, лізуть паростки малі, як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, Як лівицю підведе, всюди листя молоде. На борізку гляне зблизька, у сережках вся борізка, до верби підійде, ба, в білих котиках верба. А як здійме руку вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть звирію пташки, розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене. Молоде, за весною літо йде.